Вітаю в етері програма Kids Guide, і ми вже традиційно допомагаємо вам перетворити виховання дитини хоч і на складну, але приємну частину життя замість суцільного стресу. Сьогодні поговоримо про дитячі обов'язки, що це таке та чи дійсно вони необхідні. Розкажуть та зруйнують деякі міфи виховання наші психологині Інна та Марія. Вітаю, дівчата! Тему ви вже, звісно, знаєте, про обов'язки, але треба трошки пояснити нашим глядачам, що це взагалі таке дитячі обов'язки, що до них відноситься і чи це не черговий міф.
Угу.
Звичайно, ні. Ну, давайте, як завжди, ми з вами звикли розібратися в поняттях. Що таке обов'язки? От як ми всі розуміємо це поняття? Що ми в нього, який сенс ми в нього вкладаємо?
Не тільки дитячі, да? Давайте ширше дивитись.
Що ми маємо робити?
Ну, як ти розумієш, що ми маємо робити? Ну, десь близько так, правильно, це якісь дії, які, ну, якісь наші зобов'язання, які ми не можемо не виконувати. На жаль, у нас часто у родині обов'язки пов'язуються з функцією прибиральниці, але це не так. Не так. Обов'язок домашній, хатній для дитини, він слугує лише таким одним з фактором, який формує оце внутрішнє почуття відповідальності у дорослої людини. А якщо ми згадаємо усі наші випуски, у яких ми кажемо про основну, головну функцію батьків, вона яка? Виховати людину для самостійного життя. Отже, що ми робимо як батьки? Кожними своїми діями ми формуємо у дитини здатність жити окремо від батьків.
Самостійність.
Самостійність, правильно, і відповідальність. І отже, коли батьки задають питання, з якого віку треба привчати дитину до хатніх справ, з якого віку можна там мити підлогу або вигулювати собаку, це справа кожної родини, тому що розподіл обов'язків здійснюється у кожній родині індивідуально, в залежності від її статуту. Ми взагалі з Інною розмовляли перед етером і прийшли до того, що обов'язки вони ж не зводяться до прибирання.
Ну так.
Так.
Звичайно. І взагалі, ось ми коли так багато кажемо про обов'язки, ми повинні розуміти, що перш за все обов'язки – це наша якась моральна якість, так? Це щось ось то, Те правило, та норма моральності, яку ми приймаємо як свою. Тому ми не можемо сказати, що прибирання там у домі, або прибирання в квартирі, або виконання домашніх завдань – це обов'язки. Дуже часто, що кажуть батьки, так? Вони що, ось твої обов'язки – навчання. Але це не обов'язок навчання, це право на навчання. Це взагалі по Конституції нашої держави.
А я якраз хотіла спитати, навчатися чи це обов'язок чи ні?
Це право. Це право кожної людини в нашій країні навчатися. Тому не треба плутати своїх дітей та казати, що це їх обов'язок. Це
Може, вони так навчатися більше захочуть, будуть знати, що це не обов'язок, а їх право.
звичайно. І прибирання в квартирі або в домі, приготування їжі – це не обов'язок. Це лише те, що робить мене дорослою людиною. Тому що, ну ось давайте, наприклад, як у нас в родинах. Так от, у кожного з нас є своя модель, своє бачення того, як ми повинні організувати свій бит, свій побут.
Побут, да.
Правильно?
Угу.
Правильно. Тобто ми всі розуміємо, що для когось чистота – це коли в мене вимитий посуд. А для когось чистота, наприклад, коли всі речі там лежать по шкафах.
А для когось просто, якщо можна продертись до ліжка або до плити.
А для когось так, а для когось так. І для кого хтось там роззувається, коли заходить до себе в квартиру, а хтось ні. Тобто у кожного з нас є своя модель, своє бачення. І ми передаємо своїм дітям своє бачення. Діти можуть з цим погоджуватись, можуть не погоджуватися.
Угу.
Але це не є обов'язком, це є необхідним етапом нашого дорослішання.
І, до речі, обов'язки, вони нерозривно пов'язані з стосунками у родині. Це такі обов'язки, вони відносяться більше до соціальної такої якості, тому що обов'язок – це не те, що мене примушують робити, а це те, що я обираю робити для того, щоб допомогти загальній якійсь користі, бути корисним цій спільноті, у якій я проживаю. Ти знаєш, коли я готуюсь завжди до етеру за сніданочком, я спілкуюся зі своїми дітьми. Ну, так мені простіше налаштуватись і почути від них щось цікавеньке. Думаю, може, використаю. І сьогодні я спитала у свого сина-підлітка, ну, щодо обов'язків, як ти вважаєш, що воно там, як. Він каже: мама, до обов'язків треба привчати, коли дитина ще мала, і їй це цікаво. І ти знаєш, я думаю, блін, які правильні слова, тому що, дивись, ми привчаємо обов'язкам, привчаємо правилам життя у родині з маличку. Дитина народжується, ми вже неодноразово казали, що дитина навчається наслідуванням. У неї є такі фігури великі, дорослі, на яких вона хоче бути схожою, хоче на них орієнтуватися. Вона спочатку наслідує, вона все повторює. Згадайте, тато з молоточком і дитинка бере і щось там стукає.
Потім дитина підростає, вона вже хоче ну, більш якийсь вагомий внесок робити у життя родини, і це дуже природнім шляхом відбувається. Малі діти нарізають салат там, як скажені, поруч з мамою, вони носять там білизну до пральної машини. Ну, скажи, будь ласка, що мама каже? А ну віднеси. Ніколи такого не буває. Дитина сама за покликом своєї, ну, сутності це робить, а вже потім, в підлітковому віці, вона робить вибір. І вона каже, я буду це робити для того, щоб допомогти мамі.
Ну, це коли природнім шляхом все відбувається.
І це коли мама свідома, як ми казали.
Це коли мама так, ну коли мама це може витерпіти, так, тому що дуже часто ми що можемо бачити?
Ну да.
Та коли дитина бере там оці свої речі та намагається донести там до пральної машини, що каже мама?
Давай
Поклади я сама.
Поклади швидше, мені не чіпай,
швидше, або не чіпай.
Не так.
не так, і таке інше.
Да. Да.
Тобто тут необхідне терпіння від мами, тому що ми повинні всі зрозуміти, що коли ми...
Згодна. Так.
Що таке родина? Я повертаюся до цього. Це коли ми вимушені, а хтось не вимушен, організувати своє життя з іншою людиною. Соорганізувати. Коли я живу одна, <laughs>
Якесь ОСББ.
Ну, якось, да.
так. Коли я живу, мешкаю сама, я можу готувати вечерю, можу не готувати.
Угу.
Але коли ми живемо удвох з чоловіком, ми вже повинні домовлятися. А коли у нас з'являється ще мала дитина, то ми вже повинні орієнтуватися на неї. І в якомусь віці ця дитина, вона стає, вона доросліше, та вона займає собою також якесь
Угу. Ну, місце у цьому просторі, да.
місце у цьому просторі. І вона вже може заявляти про себе. І вона вимагає до себе розширення цього простору.
Угу.
І ми повинні розуміти, що наша маленька дитина – це потенційний дорослий. А якщо це дорослий, потенційний навіть, з яким ми будемо теж соорганізувати своє життя. Ми ж всі повинні оце в ці ігри вміти грати. Тому що дитина, ми неодноразово кажемо про те, що ми повинні дитину привчати до розуміння кордонів, виконання своєї долі організації побуту – це також про кордони.
Угу.
Дитина дорослішає, вона соціалізується. Це необхідний етап соціалізації. Також тому оці такі дуже дискутивні питання про те, що обов'язки, воно повинно... Або я, наприклад, дуже багато чую від батьків таке, що В мене дитина нічого не робить, її один обов'язок – це навчання. Я кажу, так навчання – це не обов'язок, це право. Ми можемо використовувати це право, а можемо не використовувати. І від цього буде залежати якість життя в майбутньому. Ось чому ви не пояснюєте дитині, що це не її обов'язок. Ну, а це треба зрозуміти батькам, що навчання – це не обов'язок. Що...
Я в свої 28 років це зрозуміла.
Ну, тобто, ти знаєш, ми хочемо прийти до того, що не окремі якісь дії у хаті, які дитина робить, це є обов'язки. Обов'язок – це саме слідування загальним правилам родини.
Так,
Ось що цікаво. І слово обов'язки, воно не пов'язано більше, ну, не примус, а більше свобода і відповідальність. Тобто я вільний обирати, який внесок я буду робити у життя цілої родини.
розуміння.
І моя родина може на мене покластися.
Так.
І дуже цікавий такий дискутивний момент стався. Я кажу теж у сина, питаю, а якщо ось я тебе прошу щось допомогти, це твій обов'язок? Він каже, ні. Я кажу, а чому? Ну, так, перевіряю. <laughs> Він каже, ну тому що я допомагаю тобі виконувати твій обов'язок. Розумієш, як він сприймає це? А коли ми, як батьки, такі мудрі <laughs> і розумні, ми кажемо, дитино, я довіряю тобі цю справу. Згадайте, як ми наділяємо дитину обов'язками.
Так.
Ми кажемо, я довіряю своєму сину гуляти з собакою, я довіряю своєму сину купувати там хліб щодня. Довіра. Тому обов'язок – це про довіру і турботу, а не про примусову працю.
Коли я...
Дивлячись Машин інстаграм, вона ще довіряє Антону обирати собі зачіску, піти підстригтися.
Ну, а як же?
А чому ні?
Ну, йому вже 6, чоловіку вже 6 років.
Так. А це може бути також обов'язком? Тобто, ну, наприклад, там, слідкувати за собою.
Тут більше про свободу і рішення. До речі, програма про прийняття рішень, вона нерозривно пов'язана з нашою сьогоднішньою темою.
Звичайно, рішення.
І друга програма про відповідальне батьківство, тому що як відповідальні батьки, ми, коли довіряємо щось дитині, ми маємо розуміти наслідки.
Звичайно.
Наслідки, які будуть, коли ми довіряємо це дитині.
До речі, до нашого другого питання. Це всі ж зараз матусі, особливо молоді, дивляться TikTok. Це TikTok-експерти. Я бачу обличчя Інни, вона їх дуже любить.
Я вже не молода матуся, я не дивлюся. <laughs> Що таке?
Ну, часто дивляться, і там вони, ну все, подивилися цих експертів, і матусі в потоці, в ресурсі, які кажуть, що моя дитина буде рости, як вона хоче, в неї нема ніяких обов'язків, я її нічому не змушую, навіть там вчитися говорити, ну, взагалі нічому. Як ви до цього ставитеся? І от що з цього, я розумію, що, мабуть, все неправильно, але як змінити свій підхід, мабуть, до цього таким матусям?
Ні, ну чому ж неправильно? В психології немає правильно та неправильно, є ефективно та неефективно. Ми повинні розуміти, кого ми Ростемо таким чином. Якщо ми хочемо, ось, ну, там в дитинстві десь там почули з аудіокниги якоїсь, так про Мауглі, то і у нас така ідея фікс виростити Мауглі в джунглях міста, взагалі не питання. Це все буде правильно, ну чому ні? Ну, воно не буде розмовляти, воно буде там десь ковирятися, коли на когось дивиться, у нього не буде розвинена пам'ять, увага, і все-таки всі інші пізнавальні процеси, вони не будуть розвинені у тому вигляді, щоб бути соціалізованим та адаптовним. Ну, це взагалі...
А це вже про відповідальність і наслідки, Поль.
Звичайно.
Розумієш, якщо доросла людина обирає слідувати якомусь наративу, вона може це робити, але потім вона буде відповідати за наслідки.
Звичайно, але це буде результат, відповідний результат. Але що означає, моя дитина буде рости вільно від всього? Ну, від чого?
То від чого ми її звільняємо, питання?
Ну, від чого? Знаєте, це таке не дуже коректно, зрозуміло, оце там ще у нульових була така модна штука про чи японське, чи китайське виховання, там коли до 5 років дітям розрішають взагалі все.
Так.
До речі, така тенденція є і зараз.
Я бачила в Тіктоці.
То бачила, да?
І знаєте, що дуже, дуже цікаво, тому що, ось, наприклад, в тому ж Китаї TikTok взагалі заборонений, в Японії заборонений. Там вимушено, вимагають від них усіх читати книжки. Так, і взагалі оце не дуже коректне питання про те, що до 5 років дитині можна усе, це було зрозуміло так через призму якихось таких чисто українських стереотипів. Тому що у странах взагалі Азії у них можна все до 5 років. Це має який сенс? Дитина дуже загружена. У них, а взагалі, особливо в Китаї, у них взагалі інший підход до дорослішання дитини, до її навчання. І ось у них дитина потребує репетиторів вже на етапі, щоб дійти до садка. Тобто у садочок дитячий дитина повинна займатися з репетиторами. Тому що у них є така ось національна культурна ідея про те, що професіоналом людина стає з самого маличку. І тому там є традиційне там успадкування професій, таких як лікар, там таке інше. І дуже складно навчатися, дуже складно отримувати вищу професійну освіту. І щоб її отримати, там дуже високі вимоги до дітей і до майбутніх абітурієнтів. І ось з 5 років у дітей починається загрузка навчанням. При всьому при цьому їх ніхто не Їм ніхто не дає права вибора, їм ніхто не дає можливості сказати, я цього робити не буду. У них є загрузка домашніми, хатніми ділами всіма, і це навіть не дискутується. І що робиться до 5 років? Що є оце, можна все, тобі можна все.
Це, мабуть, обмежене дуже.
У них є можна малювати, можна співати, можна танцювати, можна готувати, можна писати каліграфічно, можна вивчати, можна навчатися розуміти, так, навчатися математиці.
А,
Можна все.
Тобто, а ми інтерпретуємо тут вже це зовсім інакше.
Розумієте?
Ми вириваємо з контексту і робимо, <laughs> можна все, да.
Так. І розуміємо, оце можна все дуже по-своєму.
дуже по-своєму.
І я вважаю, що тут треба замислюватися на тему того, чому саме ми розуміємо саме так.
Тому що, мабуть, у нас інша зовсім ментальність, бо у нас дитина так не загружена, як я розумію.
Угу.
І у них все, це значить, ну, роби взагалі, що хочеш, а після 5 ми тебе виправимо.
Ну, звісно. Культурне середовище, воно дуже важливо тут.
Так, звичайно. У них дуже багато ставиться, акцент робиться на тому, щоб дитина була культурно та творчо розвита. І до цього, і на це є 5 років. Потім дитина буде вже йти по професійній стежці, вона буде намагатися здобувати цю освіту, до якої вона готується.
Професійній стежці якійсь.
Тобто там не можна так.
Тобто там свобода закінчується у 5 років, вони починають, тому розумієш, а
Та вона там не починається. Але дивіться, що ми кажемо під свободу. Я думаю, в тому ж тиктоці дуже багато роликів з китайськими дітьми, з азіатськими дітьми.
Поки не потрапляли, слава Богу.
А мені потраплялося, тому що там, ну і я що можу сказати? Ну, давайте подивимось на трирічну дитину українську, на трирічну дитину азіатську. Трирічна дитина азіатська, яка дуже координовано робить якісь речі, яка може підметати, яка може готувати, яка може нарізати, яка нічого не боїться. І що таке трирічна дитина українська? Наразі на сьогодні.
перекладає картки.
Ну так, і всі такі аплодують, коли вони там отаку міску, вона змогла щось покласти.
Ну, мабуть, це теж залежить від дітей, тому що
Це залежить від умов та
Поль, це залежить від підходу виховного.
від батьків навіть, не від дітей, а від...
так,
Дивись, як формується, от ми кажемо про хатні обов'язки, але ми забуваємо трошки, з чого сутність взагалі цього. От правильно Інна сказала, координовані, оця вся гнучкість.
розвинені діти.
Як взагалі дитина навчається життю? Спочатку вона, от я трошки не говорила, вона наслідує, потім вона бере щось, якесь оруддя праці і щось починає стукати молоточком, потім ще щось. Так формується навичка. Навичка – це певний автоматизм. Що таке автоматизм? Це сукупність дій, яка не потребує нашого розумового включення.
Щоб ми мислили.
Тобто ми робимо це на автоматизмі. Одні з відомих автоматизмів – це ходьба.
Ми ходимо, це теж автоматизм. Потім мова, мовлення, це теж автоматизм. Це, ну, складні автоматизми. Є більш прості, забивати там цвяхи, розумієш? Але це все дії, які починає виконувати ось така маленька дитина, координуючи свої рухи. Тоді ці рухи пов'язуються з розумовою діяльністю і все, закріплюється. І це називається навичка.
Так.
Так чому б нам на початку, коли дитина ще мала і цікавиться цим, як сказав мій Андрій, не давати їй прості речі, які вона виконує з задоволенням, і вона набуде цих навичок, там дрібна моторика, велика, там крупна моторика, якісь моторні навички, якісь розумові навички. Оцей весь набір, він формується отам, у дитинстві. І оці обов'язки, оці дрібненькі, маленькі, там повитирати пил, прибрати посуд, це ж все і є включення.
Допомогти готувати.
Ну, ти розумієш, тобто ці всі прості вправи, вони і спрямовані на формування таких більш складних навичок, які потім, коли ми вже дорослі, ми навіть не замислюємо, що нам треба витерти підлогу, якщо брудно, ну це якщо ми це робимо, це якщо ми це сформували, звісно.
Ну, це не всі, так.
Але що таке обов'язок? Він у нас всередині, це якась моральна внутрішня якість. А зараз у нас суспільство більш таке дитиноцентроване, я таку тенденцію бачу, але знаєш, в чому це проявляється? Що дуже багато уваги дітям, дуже багато якої уваги дітям? Батьки багато роблять замість дітей, не дають їм ніякого проходу. Ось це про те, що не чіпай, давай я сам посидь, ще встигнеш.
Гіперконтроль.
Да. Розумієш, занадто багато зовнішнього контролю веде до зниження внутрішнього контролю. Тобто самоконтроль у нас формується, він дуже складно формується, а в таких умовах він, ну, близько до провалу.
От я знов кожен випуск розумію, що мене виховували правильно. Я в 3 роки
Бач, як класно.
Звичайно.
вчилася готувати і просто всю кухню цією мукою, цим борошном. Я зараз думаю, боже, як мене батьки за це не вбили?
Ну, тому що вони були розумні, терплячі і розуміли, що це, ну, може, розумієш, це батьківське розуміння, що все буде окей, що все, що я, оця впевненість
Так а чого вбивати?
Що вона навчиться готувати охайно.
внутрішня, що ну, вони, розумієш, вони можуть навіть не мріяти, що ти навчишся, але вони роблять це ось, ну, інтуїтивно, вони вважають це правильним.
Звичайно.
Може, вони не знали, що це потрібно. Тому ми і кажемо, що родина це якась система, яка самоузгоджується. Ну, я вважаю, що це правильно для моєї родини. І потім ось батьки твої дивляться на тебе і кажуть: о, бач, <laughs> спрацювало.
Експеримент вдався. Що там у нас далі по пункту було?
Так.
Так, дівчата, ну як завжди, наші топ-3 поради для батьків з сьогоднішньої теми.
Бути терплячим, по-перше. Взагалі бути терплячим. Коли ми навчаємо дитину тому, що вона має робити щось доросле, ми повинні витратити трошки більше терпіння, пам'ятаючи, що це дитина.
І часу, да.
Вимагати від дитини, не плутати обов'язки з правом, тому що дитина має право, так само, як і інші члени родини, прибирати свою кімнату, допомагати з приготуванням їжі. Дитина має право рости та розвиватися.
А я додам, що обов'язок – це про турботу і піклування про тих, хто поруч з тобою. Тому якщо ви вже, любі батьки, наділили дитину обов'язком, довіряйте їй. І робіть це щиро.
Дякую, дівчата. А зараз подивимося, що довірили вихователі зробити нашим маленьким експертам.
Цікаво.
Всім привіт! Мене звати Ліза, а це мої помічники Петя і Поліна.
Всім привіт!
Всім привіт! Ту-ту!
Сьогодні ми будемо робити поробку чарівну квіточку. Для цього нам потрібно обвести ручку нашу долоньку.
Вистачить? Так.
Поліна, Петя, беріть олівці.
Я роблю звичайну поробку. Обводжу ручку свою.
Да, кладеш свою ручку і обводиш долоньку.
Головне обережно вводити.
Так, долоньки у нас є. Тепер нам потрібно їх вирізати.
Дуже акуратно, тому що можна порізати свого вихователя або тот, хто тобі допомагає, його можна порізати.
Отут, да. Оля, вирізаємо ручку обережно.
І або свого одногрупника можна порізати.
Так.
Цього не треба робити, тому що з ножницями треба акуратно
Поводитись. Ножиці – це не іграшка, правильно?
поводитись. Ножиці – це не іграшка, як і сірники не іграшка дітям.
Тепер нам потрібно наші долоньки розфарбувати. Для цього ми беремо наші фарби.
Так.
У мене отака фарба.
У мене всі фарби почти всі.
Так. Майже кольори веселки. Так. А який у вас улюблений колір?
В мене рожеве та фіолетове.
Клас, якраз в тебе є рожевий колір.
Да.
Петя, в тебе?
У мене чорно-білий.
Чорно-білий? Вау. Наносимо на свою долоньку фарбу. Бачиш свою долоньку? Так. Наносимо. Ось, за допомогою води.
Я вже таке робив, тому понімаю, що треба.
Коли будете це робити, обов'язково підкладіть якийсь листочок під долоньку, щоб не замастити стіл.
Я вже майже замастив.
Прикладай долоньку, отак от по відбитку по пальчикам. Прикладай, прикладай.
Опа. Поліна, що в тебе вийшло? Угу. Ти ще прикладаєш. Так. О, яка гарна долонька в тебе вийшла.
У мене якесь чучело.
Чучело.
Витираємо ручку.
Якесь чучело.
О, у тебе дуже гарна долонька. Петя, а які в тебе вдома домашні обов'язки?
Просто збираю іграшки та все.
Просто іграшки збираєш і все?
Все.
Ой, молодець. Полін, а в тебе які домашні обов'язки?
А в мене не треба оце.
А зараз ми будемо вирізати горщик для нашої квіточки. Петя, вирізай.
Да.
Ми заздалегідь зробили трафаретики.
Отак, обережно, Поліна, вирізай.
Якщо щось відрізали, то це нічого страшного. Його можна приклеїти.
І нам залишилося вирізати ось такі кружечки. Для того, щоб ми прикрили нашу трубочку.
Все.
А трубочку ми не вирізаємо. Тримай, бери ножиці. Поліна, вирізай кружочок. Для того, щоб приклеїти трубочку до нашого горщика, нам потрібно взяти ще білу смужку паперу і наклеїти її ось так от з двох сторін. Беремо і клеїмо.
Або це трималось, тому що не клеїться. Тільки такий спосіб.
І потім ми трішки вкоротимо трубочку, обріжемо її. А зараз ми будемо приклеювати наші листочки до горщика.
Де?
Теж з цієї сторони, де ми приклеювали трубочку, до білої смужки паперу. Петя, приклеюй. Поліна, зрозуміла?
Да, отут. Або отут.
Так, так, давай. І нам залишилося приклеїти наші долоньки до трубочки. А щоб нашу трубочку приклеїти до долоньки, нам потрібно взяти наші рожеві кружочки, які ми вирізали, і приклеїти їх.
І все.
Угу.
Беремо клей, намащуємо кружочки і приклеїмо. Кружочок, Поліна.
Да.
Спочатку добренько намаж.
Не впало.
Так. А які квіточки ви знаєте?
А я знаю одуванчик.
А я орхідейку, я орхідейку.
Одуванчики? А ще щось знаєш? Ще квіточки.
Це бузок.
Всі?
Все.
Я ще бузок знаю.
Бузок. А про троянду? Чула?
Троянду теж знаю.
Так, дуже гарна квіточка. Так, Петя, показуй.
Ромашка.
Так, ромашки теж дуже гарні. І отак от красивенько по центру приклеюй.
О,
А зараз покажіть свої квіточки. Ось такі гарні квіточки у нас вийшли. Ви можете повторювати за нами. Всім па-па!
так.
Па-па!
Па-па. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Юху!
Мама мене просить на стіл накрити. Всегда просить убрать в комнате. Я умываю посуду сама.
А ще що мама може просити тебе допомогти?
Подметать, мыть пол, вытирать окна.
Все робиш?
Все сама. Я просто всегда убираюсь у себя в комнате и убираю пыль там, вытираю все, пшикаю свои окна и потираю там тоже. Мама мені каже допомогти стірку розвісити чи виложити в миску.
На сьогодні на цьому все. Ми говорили про обов'язки, тож головний обов'язок батьків – робити своїх дітей щасливими. Це був Kids Guide, я Поліна Гавловська. Побачимось у наступному випуску.